Усім привіт, дорогі наші глядачі! Як ви вже знаєте, ми написали офіційну заяву як в Генпрокуратуру, так і в ДБР. Вони вже зареєстровані і в найближчі дні почнеться розслідування. А все через те, що 26 числа цього місяця, тобто декілька днів тому назад,
Поступила інформація з Києва від відповідних правоохоронних органів, що працівники Вінницької поліції хочуть мене затримати, аби незаконно доставити до воєнкомата, потім кинути на нульову позицію для того, щоб мене як журналіста та правозахисника знищити. Тому, якщо зі мною щось станеться, ви усі маєте знати, хто це зробив. Це вінницькі мусора, які хочуть людину, яка вже давно в реєстрі списана, в мене є відповідні документи, що я не можу бути мобілізований. Вони, бачите, що роблять. Ось так, друзі. Ось бачите, друзі, навіть з цієї сторони стоять. Ось так виходять на журналістів, які говорять правду.
До мене додому приїхали поліцаї з міста Козятина, це Хмільницький районний відділ поліції Вінницької області, аби мене затримати і в майбутньому вбити, тобто повністю фізично знищити. Але серед цих поліцейських є деякі люди, які не зрадили своїй присязі і розказали про все це мені та моїм людям. І цей злочин, а саме моє вбивство, мені вдалося перепинити. Кримінальний кодекс України чітко визначає момент скоєння злочину, а саме вбивства. Тобто вбивство вважається скоєним, якщо навіть самого вбивства не було, але його перепинили в незалежності від намірів оцих от вбивць. Тобто злочин був припинений не через те, що поліцаї покаялись, а через те, що була так звана утечка інформації. Тобто про моє вбивство мене заздалегідь повідомили. І ось сьогодні послухайте, як я хотів поговорити зі своїм вбивцею, але в мене так нічого й не вийшло, тому що вони, як завжди, кинули слухавку.
Я слухаю вас.
Доброго дня, це журналісти «Медіакор». Я вже треті сутки дозвонитись до вас не можу, ви кидаєте всі слухавку. Маю надію, що сьогодні не кинете.
Так.
Я хочу поговорити зі своїм вбивцею Романюком. У вас такий є начальник.
Є, да.
Да. Хочу з ним поговорити. Це Шавлюк Олександр Вікторович, якого він замовив. Ось. Порушена там кримінальна справа, тому передавайте йому привіт. З'єднайте мене, будь ласка, з моїм вбивцею, будь ласка.
Не можу Не можу вас з'єднати, ви щось таке кажете. На даний час його немає, в відділі він не
А його вже й не буде в відділі, він вже треті сутки ховається. В четвер він сховався, в п'ятницю, в понеділок його немає.
Не знаю. Не знаю.
А нічого, що ваші працівники райвідділу приїхали в область і зараз дають пояснення тут по кримінальній справі, нічого?
Я не можу вам сказати. Може й дають. Нічого не можу вам сказати.
Правильно. То у вас в поліції є адекватні люди, чи там всі такі безголові?
Давайте не будемо хамити.
Я задав вам запитання, я вам зарплату плачу.
Я вам теж кажу, що на даний час Валерій Олександровича немає, він прокуратурі.
Я питаю, у вас адекватні люди в поліції є, чи там всі безголові?
Ні, ні, добре, я не маю часу, давайте про це.
Є. Назвіть мені, будь ласка, хто.
Угу. Перший з вами спілкується. Бугач Олександр.
Хто?
Бугач Олександр, перший з вами, як хто спілкується.
А ви хто?
Вибачте, в мене немає часу.
А ви хто?
Помічник чергового.
А, ви помічник черговий.
Помічник чергового.
Ви теж нормальна людина, так?
Ну, ви сказали назвати, я сказав то.
Да, ну ви нормальні люди.
Так, добре, давайте, до побачення. Я вам на даний час нічим не можу допомогти. Постанова у нас ні про що.
Як ні про що? Я вам про вбивство оголошую.
Ну, ви все, добре. Я вам надав відповідь, все, до побачення.
Я вам про вбивство оголошую.
По нашій інформації, саме цей Валерій Романюк є виконавцем безпосереднім, тобто він безпосередньо віддавав наказ своїм підлеглим їхати у Вінницю з міста Козятина, аби мене викрасти. І якщо до сьогоднішнього дня ще хтось наївно думає, що без санкції з керівництва області можна було приїхати в область і тут, на іншій території, зробити несанкціоноване викрадення журналіста, це просто фантастика. Тому ми вважаємо, що до цього злочину причетне керівництво Вінницької обласної поліції і безпосередньо керівник обласного управління поліції Іван Іщенко. До останнього ми дякували керівництву поліції. Ми до останнього вірили, що це неправда, бо та інформація, яка поступала до нас, вона саме на це і вказувала. Але, друзі, як виявилось, ми вважаємо і зобов'язані повідомити про це суспільство, що саме він є замовником разом із заступником обласного прокурора, якому ми стоїмо поперек горла через те, що спіймали його на гарячому і розповіли про усі його оборудки, і про п'янство за кермом, і так далі. Саме ці Іван Іщенко та заступник обласного прокурора Смуригін Олександр Олександрович є замовниками мого вбивства. Також є інші співучасники цього страшного злочину, а саме це лікарі, які, не дивлячись на те, що я списаний з військової служби у зв'язку з тим, що в мене є травми, Які повністю унеможливлюють мене воювати. Вони, навіть не дивлячись на мене, мали б підписати документ про те, що я здоровий. Вказана інформація вже поступила до Генерального прокурора України та відповідні служби Державного бюро розслідувань, які зараз проводять перевірку. Разом з тим, внутрішня безпека поліції з міста Києва розпочала своє внутрішнє розслідування. Бо навіть якщо припустити, що Іван Іщенко, начальник обласної поліції, тут дійсно не при чому, то як він міг допустити або його підлеглі, що в нього під носом викрадали журналістів, і це ж не просто викрадення, це була продумана ціла спецоперація, яка погоджувалася з відповідними службами. І по нашій інформації від тих же ж поліцейських нам стало відомо, що готувалось це усе дійство майже 2 неділі. Тому ми вважаємо, що без відома начальника обласної поліції Івана Іщенка це зробити було б неможливо. Зараз вони виправдовуються і хочуть усіх так званих собак повішати, знаєте на кого? На виконавців, тобто на безпосередньо цих поліцаїв, які це робили.
Да, Володимир?
Вікторович, не переживайте, це не було задач по вас ніяких абсолютно.
Є задачі, це я знаю точно.
Я вже на найвищому рівні ситуації, немає задач.
То це просто по вам нема задач, значить, це трошки нижче. Ось до вони стоять, вони окружили мене і стоять.
Я поняв.
Це значить районні цуценята це роблять. Ну, тобто, можливо, це не керівництво прям, но мені тільки що позвонили, що тебе ловлять, поліцаї там вінницькі зараз будуть доставляти типа воєнкомат, хоча я списаний, я вам казав, в мене є докази, можу вам перекинути.
Ну, зараз я ще уточню ще з іншої сторони. Хорошо, я понял. Ну, немає ніяких задач, тому не переживайте.
Добре, добре, буду чекати від вас інформації. Дякую.
Ми не кажемо, що ці поліцаї невинні. Вони виконували явно злочинні вказівки, а отже мають бути покарані згідно чинного Кримінального кодексу України як співучасники. Але також разом з тим мають бути покарані замовники та виконавці, бо саме віддання злочинного наказу привело б до мого вбивства. І якщо ви думаєте, що репресії йдуть тільки відносно мене, ви помиляєтесь. Нещодавно спалахнув скандал з Міністерством оборони про так звані вже давно всім відомі яйця. І проти цього журналіста в перший же ж день скандалу почали ініціювати через Службу безпеки України порушення кримінальних справ, начебто він злив якусь таємну інформацію. Тобто, ви зрозуміли, журналісти викривають злочинні схеми Корупціонерів, які наживаються на американській допомозі. До речі, чому й американці до нас приїхали в гості, то замість того, щоб звільняти усіх причетних та садити їх по тюрмах, вони знайшли крайнього журналіста. І це тільки декілька випадків, які стались за останні дні. Ми вже мовчимо про Гонгадзе, про Бузину, про інших журналістів, справи яких до сьогоднішнього дня не розкриті, не розслідувані. Більше того, вбивці цих журналістів до сьогоднішнього дня не знайдені. А про замовників ми взагалі мовчимо. Ось так, друзі, я сьогодні поговорив із своїм вбивцею, але ніхто зі мною говорити не хоче. Напевне, все-таки з трупом говорити вони не готові. Їм все-таки прийдеться говорити з українським народом, бо в найближчий час усіх їх будуть виносити з кабінетів, саджати по тюрмах, і усі ці бандити будуть сидіти. Український народ не буде терпіти свавілля. Ще раз наголошуємо, ми не раша. І те, що вони хочуть в нас зробити рашу, щоб усі їм підкорялись і всі тихенько мовчали, і були такі ж самі, як рашисти, пасивно себе вели, були такі ось зайчики покорні, цього не буде. Український народ у 2014 році скинув сатаніста, і український народ не буде під ігом чи то раші, чи тим більше своїх внутрішніх орків. Україна все одно переможе. І слава Богу, що до нас все-таки приїхали американці. І ми, як і обіцяли, друзі, залишаємо координати та номера телефонів наших американських партнерів, куди ви можете звернутися за допомогою в разі злочинів або деяких корупційних правопорушень. Посилання на всю інформацію буде в описі під цим відео. І пам'ятайте, увесь світ кричить, що Україна – це не раша, тому що в нас є свобода слова. Якщо це перефразувати по-іншому, то це означає, якщо в нас не буде свободи слова, то ми стаємо точно такими ж, як рашисти. Тому, друзі, давайте разом відстоювати свої конституційні права, свої законні права та інтереси. Я поки живий, але якщо мене вб'ють, пам'ятайте, я вам про це говорив. І я назвав усіх замовників, усіх виконавців і усіх спільників цих злочинів проти мене. Слава Україні!